Що ж, друзі, всіх вітаю. Їдемо сьогодні на риболовлю. Уже кінець зими. Непогана погодка сьогодні, доволі таки тепла. Були пару днів заморозків, зараз іде вже тепло. І хочеться спробувати половити спінінгом, походити. Я вже їздив в цьому році декілька разів, але не знімав відео. Ось щось ловилось, не дуже крупне, трофеїв не було. Ось, але в цілому вже на розвідку я їздив. І зараз хочу спробувати одне цікаве місце. Зараз під'їдемо туди і все розповім, кого будемо ловити і на що. Високий рівень води, не часто таке у нас буває, але вода піднялась, затопило камиш. Можливо, це й добре. Перекат, тут вихід з перекату, невеликий приямок. В принципі, весною тут рибу впіймати реально. І так як зараз лютого місяця, я думаю, що, можливо, тут уже рибка крутиться. Яка саме? Ну, зараз побачимо, нічого не буду казати, побачимо, пройдемося, зараз розповім про снасть. Так, про мою снасть декілька слів. Це MAJOR CRAFT N-ONE. Давно вже в мене цей спінінг, до 15 грам, рост 2,6, джигова вудка, дуже інформативна. Поставив катушку STRADIC 2500, шнур 0,6. Ну, можна і 0,4 мотати, поки що в мене 0,6. На кінці в мене прив'язаний флюр 0,35. Ну, побачимо. Щуку взагалі-то не в пріоритеті сьогодні. Можливо, окунь судачок. Тому, якщо щука зріже, то хай собі зрізає. А чому я так кажу про зрізи? Тому що у нас діє заборона і щука нас не цікавить. Якщо ми її впіймаємо, ми її обов'язково відпустимо. Так, до моєї коробки. Що в мене сьогодні? Тут я по кольорам все розставив більш-менш. Невеликі приманки є 2-дюймові, 3-дюймові і 3,5. Тут деякі в мене ще пролітають. Ось. Ну, я хочу зараз спробувати 3 дюйми почати. І вантажик такий не тяжкий, десь п'ятірочку поки що поставимо. Почнемо з силікону. Приблизно ось так виглядає мій монтаж. Гачок у мене тут іде овнеровський номер 2.0, 3 дюйми Violet Easy Shiner, 5 грам вантажик, защіпка і флюр. Насправді це доволі така універсальна приманка, на неї можна впіймати, ну, і судака, і окуня, і щуку, і сома, я не знаю, головня, любу, білизну. Ну, напевно, на цей Easy Shiner я ловив абсолютно любу рибу, різну.
В умовах ось такої високої води 5 грам з носа. Якщо чесно, з носа вони не летять, але помітно з носа. Хочеться поставити десь 7-8 грам. Проте я переживаю, аби риба відгукнулася. І тому ось поки що вантажик такий поставив полегше. Не хочеться гупати тим 80-грамовим вантажиком по дну і лякати рибу. Адже зараз ще зима, близиться початок весни, і по моїй практиці ось саме легкі такі грузики і повільна вмираюча проводка виручає. Зараз побачимо. Ось перша холоста, немає. Це дуже добре. Чудово. А тепер можна ловити. Їздив в розвідку в інше місце, вже мав якісь клювання, але сюди приїхав вперше. Маю надію, що впіймаю. Мовчить риба. Зараз хочу спробувати дещо інший прийом. 10 грам. Пасивна приманка, відкритий гачок і трошки інша проводка. Затягую на гряду, навіть десяточку трошки зносить.
Що ж, поки що не працює мій план, тому не здаємось. Відірвав танту. Намагався її провести якомога повільніше, тягнув по дну і, на жаль, відірвав. Але нічого, зараз перев'яжемось. Пуста банка від рева, по якій я вже знаю рибака, який тут інколи проходить і, на жаль, залишає ці пусті банки. Треба буде в кінці рибалки їх забрати. Сонечко вийшло. Це дуже гарний знак. Насправді. Шкода, тільки окуляри не взяв. А сонечко у нас полюбляє щучка. А ще вона полюбляє всякі воблерки. От гад. Два рази закинув і два рази він гачками зачепив за повідець. Ось так дуже часто буває. Насправді причина тут дуже проста, треба зняти кільце завідне. Ніяк руки не дійдуть. Що, буде ще й третій? Ні. А, третій. Та йо-майо. Так. В кого так само з воблерами, як у мене? Напишіть в коменти. Закручується постійно. Ось зараз добре працює. Так, ну вже десь годинку, напевно, я тут на березі Південного Бугу і поки що у мене жодної покльовки. Пробую, експериментую, змінюю. Кидаю то воблер, то силікон. Треба зрозуміти, що сьогодні подобається рибі, що вона хоче.
От дозволяє N-ONE в цьому тесті працювати із 2 грамами, із 3 грамами. Зараз на 3 грами джигую і рачок. Взагалі-то його тест від 0,8 грама до 15, але насправді десь низ, отак от 2-3 грамчика на 0,4 краще шнурі, тому що на 0,6, ну, от під берегом відбиває, видно, а от на викиді так інтуїтивно, але все ж можна все прослідкувати. Тому доволі універсальна паличка. Що я на нього тільки не ловив. Це і судаки, і окуні, причому ціленаправленно приходив, ловив окуня на 2 грама, і щук, і на 10 грам. Ага. А тут водичка. Вітер задув. Є риба. Щука. Щука гарна. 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 Ні, це не щука. Це головень. Або жерех. І це такий красавчик. Ага. Ось дивіться, який жерех. Подивіться на рак.
Ух, красавчик. Ну, кілушечка. Ми його зараз зважимо обов'язково. Подивіться, на що клюнув. Запуталось у мене все. Подивіться, на що клюнув. Це рак. Рак SL Remix Bait Breeze. Він у мене вже останній, такий підбитий. Легкий грузик 3 грамчики. На офсетному гачечку. Гарна покльовочка. Ух, жерешок. Класний. Ох, і морда. Так, ну місце тут для нього чудове, тому що трошки швидить. Тут іде така заводушка невеличка. Ось, сюди я зайшов, коли спускався зверху, от йшов вниз. Сподівався тут щось все ж таки піймати. І ось такий красавчик. Ми його зараз сфоткаємо і відпустимо. Такий жерех. Так, ну хто вгадає вагу? Я його зараз зважу і, можливо, ми навіть зробимо конкурс. А чому б і ні? Кілограми. А хто вгадає вагу, той отримує від мене подарунок. Давайте сюди. От, а тут взагалі чудове місце. Камінь. І ось. Так, пливи. Довго тебе не мучаємо. Трошки видихаємо, тому що перша рибка все ж таки налякав, скажу чесно, налякав мене. Але тепер трошки веселіше. Рибку вже ми впіймали і програму мінімум виповнили. Ну ось оця тема з легким грузом і ракоподібними, вона працює, як бачимо, і по білому хижаку. Не тільки щука це полюбляє, чи окунь. Ну, судак, можливо, в когось також ловиться. Але головень і жерех також це полюбляють. Так, треба накидати капіш, бо якийсь вітер зривається такий прохолодний. Хоча інколи виходить і сонце, але коли воно ховається, цей вітер доволі неприємний. Так, хочу тут спробувати ще на 5 грамах фіолетовий ізік.
З тої приманки, з якої я починав. Трошки далі вона летить. Є змога обловити дальню дистанцію. Відносно дальню. Ось тільки хотів сказати, що небезпечний закид, тому що кинув трошки вверх по течії і відразу закотило в камні. Мінус ізік, неприємно. Лебеді плавають. Точніше, один поки що бачу. Це ніякий не знак, це просто гарний вид, краєвид. Вдалечі полетів ще один. І качки плавають, відпочивають. Дивіться, як гарно кружляє. Такий ось зимовий спінінг. Не так багато покльовок, як хотілося би, декілька було. Але й на тому це вже гарний результат, тому що рибу в руках потримав. Ще є час, годинки півтори я походжу. Є місця, тут уже починаються більш мілини. Ось, ну будемо пробувати. Риба може й стояти і тут. Ну, от не дивився на кінчик, щось смикнуло. Не знаю, або це була риба, або це зачіп. Важко сказати, зараз перевіримо ще разок. Не виходить поки що риба на ці мілини. Трошечки згодом тут вода прогріється, і рибка сюди обов'язково прийде. Восени тут ловив окуня.
Дійшов я до самого кінця плеса, вперся в перекат і зараз повертаюся. І хочу ще прокинути там, де я починав. Можливо, десь зупинюся по дорозі і стану ще кинув декілька разів. Але все ж таки та заводушка, з якої я починав, можливо, ввечері вийде судачок. Спробуємо. Так, не пробував я сьогодні ще фет. Защіпка, офсетний гачок. Спочатку одіваємо приманку, а потім груз. А не навпаки. Це важливо. 3 грами джигріг. Оце таке все ж таки більш окунева тема. І легкий груз. Як чудово летить. Завдяки довжині спінінга, його ладу. Він тут regular fast. Легкі приманочки летять майже на середину річки. І це при тому, що у мене сьогодні стоїть доволі товстий 0,6 шнур. Можна ставити навіть 0,4. Ух ти що! Це що було? Якась риба вилетіла на падінні, не знаю, чи попала в камеру. Мало попасти.
Це цирк просто. Вилітає ще один жерех. Я просто в шоці. Подивіться. Йо-майо. Просто на очах. Що це робиться? Це шок. Ось такий фет. 3 грами, офсетний гачок. Джигріг, дивіться. І така рибка. Ну просто копія тої, що була. <laughs> Не знаю, чи видно було на відео, але він вилетів просто за приманки. Ось на ньому такі якісь піявочки. Зараз його зважимо. Ну цей, здається, трішечки менший, якщо я не помиляюсь. Теж гарний. Просто сьогодні що за день? День жереха. Я підвів приманку вже під самий берег, і він вискочив. 850. Ну так десь я й думав. Ось такий жерех. Не очікував я впіймати сьогодні двох таких красенів жерехів. Але це рибалка, і тут можливо все. Завершую рибалку, уже починає вечоріти. Що, в принципі, є якихось півгодинки, але вже трошки промерзаю. Зараз швиденько збираюся і прямую до машини. Два гарних жерехи, чесно кажучи, не очікував я на таку рибу. Думав, можливо, якісь судачки, окуні, щучки. Ну, вийшло як вийшло. Напевно, сьогодні такий день, що ось він клює. Що ж, друзі, це був Південний Буг, канал Риба Рибакам. Дякую за увагу, підписуйтесь, до зустрічі!